Друзі, привіт! Сьогодні розкажу вам про різницю між спотом і ф'ючерсами, простими словами, без складних термінів, але з правдою життя. Спот – це коли ти купив крипту, вивів з біржі, поклав на будь-який гарячий чи холодний гаманець і спиш спокійно. Це реально твій актив. Хочеш – продаєш, хочеш – даруєш, хочеш – показуєш друзям і кажеш: я довгостроковий інвестор. Ідеально підходить для новачків і тих, хто не хоче, щоб депозит зник швидше, ніж ранкова кава. Ф'ючерси – це вже інша історія. Це не монета, а розписка про те, що десь колись ти на щось поставив, і все це працює тільки в межах біржі. Вивести ф'ючерс на холодний гаманець неможливо, хіба що скріншот ліквідації. На ф'ючерсах є кредитні плечі, ті самі кнопки «Зроби ікс десять» і нервовий тік у подарунок. Через них депозит може повністю обнулитись, навіть якщо ціна майже пішла в твій бік. Плюс є фандінг, який кожні вісім годин тихенько списує гроші і шепоче: ти ж професіонал, ти ж знав, куди йшов. Ще одна відмінність: на ф'ючерсах можна заробляти як на рості, лонг, так і на падінні, шорт. На споті все простіше. Купив, чекаєш, або радієш, або кажеш «я надовго». І найголовніше, про що часто забувають, на ф'ючерсах ти торгуєш не тільки ціною, а й емоціями. Стопи не спрацьовують, руки тремтять, ще трошки потерплю, і біржа вже терпить без тебе. Підсумуємо. Спот для новачків, інвесторів і людей, які хочуть зберегти нервову систему. Ф'ючерси для дисциплінованих, холоднокровних гравців зі стратегією, досвідом і розумінням, що біржа помилок не прощає. А тепер маленьке прохання. Якщо було корисно, постав лайк, він не зменшить твій депозит. А підписка допоможе каналу рости швидше, ніж альткоїни на булрані. Якщо щось забув, доповнюй у коментарях. Попереду ще багато контенту без води, але з реальним досвідом. Побачимось у наступному відео.